Леся Українка конвалія. Рославгою конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її собою панночка до балу. Ой на балі веселе музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає, То ж панночка в веселому вальсі закрутилась, А в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій, високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою Тую квіточку зів'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться Згадать тую конвалію, як щастя минеться.